Всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Study England, і сьогодні хочу розказати про класифікацію університетів Великобританії. Їх можна поділити за такими критеріями. По-перше, за часом створення: старовинні університети, що були засновані в середньовіччя та в період відродження, наприклад, Оксфорд і Кембридж, вони спеціалізуються на гуманітарних дисциплінах, філософії, політології, соціології. Другим видом є університети червоної цегли, засновані у вікторіанський період, наприклад, університет Манчестера. Ці університети спеціалізуються на природничих науках. Третя група – скляні університети, створені в 50-х-40-х роках минулого століття. Їхня спеціалізація – це інженерно-технічні науки, наприклад, університет Ноттінгема, Есекс, Сасекс, Кент. І остання група – це університети, створені після 1992 року в результаті реформування і об'єднання політехнічних університетів та коледжів. Другий критерій класифікації – це є залежно від мети створення. Університети поділяються на приватні, їхня цільова аудиторія – це міжнародні студенти, іноземці, наприклад, Букінгемський університет, консерваторії, університети, метою яких є вивчення музики, театрального мистецтва, і науково-дослідницькі університети. Наступний критерій класифікації – належність до певних груп. Тут виділяють Oxbridge, Oxford плюс Cambridge, Russel Group університети, 24 найбільш престижних університетів Великобританії, спеціалізовані університети і 17 університетів Лондона. Наступний критерій класифікації – місце розміщення. Вони всі поділяються на кампусні, що розташовані в студентських містечках, як, наприклад, університет Воріка чи Ноттінгема, і університети, розташовані в містах, наприклад, University College London або King's College London. Також університети поділяються за наповністю навчальних програм на академічні та практично орієнтовані. І останнім критерієм класифікації є структура. За структурою університети поділяються на унітарні, як, наприклад, університет Бірмінгема чи Манчестера, і колегіальні, як, наприклад, Оксфорд, що об'єднує в своєму складі багато різних видів коледжів. Обирайте те, що найкраще підходить саме вам.